Бажано перед тим, як запускати щось в роботу, формувати, описувати і формувати так звані user stories. І вони повністю опишуть функціонал, який реалізовується. Коли ось це прописується, то помилка мінімальна. Як проходить цей, мене цей процес? Бізнес-аналітик збирається з Product Owner. Бізнес-аналітик розуміє, як працює система, Product Owner розуміє, що він хоче в результаті. Вони сідають і розмовляють. Бізнес-аналітик збирає вимоги. І перед тим, навіть як дати на роботу чи на розгляд розробнику, функціональному консультанту, в залежності від того, хто це буде виконувати, проходить такий, такий етап, що прописані всі ці user stories, і Product Owner повинен вичитати їх і підтвердити, що розуміння правильне.